Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Звертаємось до Бога та Сина Господа Ісуса Христа з молитвою, щоб наші воїни залишилися живими. Та продовжуємо з вами читати Біблію. Для чого сказав ти, вона моя сестра? І я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та йди. І фараон наказав людям про нього, і вислав його, і жінку його, і все, що в нього було. Розлучення Авраама з Лотом. І піднявся Авраам із Єгипту сам, і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло й на золото.